Пам-пам. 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 Пам. Е. Е, мама зове дракона. Ну вітай прем'ємку. Що, хто буде на, за- на заставці?
Тут мала бути музика з Піца Тауера, але так як не.
Е, і хто буде на заставці?
А, а чого вона не встигла заговорити і почався новий кадр? Щось я нічого не розумію. А на що ми взагалі робимо заставку і. А чого я говорю? А чого я говорила таким голосом? І взагалі, що щось не так з заставкою? Кусь.
А, е, вона нашого пампа, панпана забрала.
Слухайте, зараз я.
В минулій програмі. Ех, ти відчепися від мене, наснажка. Веселко, я хочу з тобою. Та в мене же є команда.
Фух, ну на кінець вона повер... На кінець вона посортувалася команду, можна й відпочити. А хоча ні. А хто з ким був в команді? Треба це вирішити якось. Якщо, Якщо чесно, я не хочу цим саме зніматися, якщо без шкетюті, без шкетуля, як тебе звати?
Мене Бешкетуля звати нормально.
А в принципі, яка різниця? Все одно я тебе називати по імені більше не буду, понятно?
Ні, не забирай, не роби.
Слухай, якщо, якщо будеш ще кричати, я тебе кину в стіну, понятно?
Ну, добре. О, я твоя близнючка.
Слухай. Ні, ти всього лиш моя копія і запам'ятай, ти більше ніколи не будеш бешкетулею. Ти шуткую, ти будеш бешкетулею зразу після шоу, понятно?
Ні.
Слухай, ще раз будеш кричати, я, я зроблю тебе з бешкетулею.
Та добре, добре, добре.
Будеш знімати.
Так, я буду зніматися в серіалі.
Але запам'ятай, я завжди знаю, де ти є. Я завжди знаю, що ти робиш.
Та все, я зрозуміла.
Дивися, я тобі скажу зараз. Слухайте, ви не маєте це чути то по одній причині. Всі конкурси ви чуєте, вам буде неінтересно. Так що, і, і по-перше, нас можна відрізнити.
А як м- нас відрізнити?
Чого в мене одно чорне, а у тебе. А, тебе шкетутя, точно. Коротше, а що це за рука? Слухай, не мішай робити мою роботу, я тут пишу сценарій, і ти тут ніхто, понятно?
Понятно.
По-перше, я не знаю, хто з ким був у команді, по-друге, здравствуйте, підписники, я забув, хто з ким в команді. І ми старалися зробити прийом, щоб це все оправдати.
Так. Ну, і ми вирішили, що і, і ми дозволили равликам помінятися командами. Окрім Веселко і, і Зеленим драконом не, ск- не хотів, аби Наснажка була в команді. Так що вони не помінялись.
А по-друге, ми це придумаємо для того, щоб ми... щоб нас оправдати, для того, що ми нічого не пам'ятаємо, повітряна тривога. А тепер, а тепер слухайте, ми поміняємо команди, тому що ми не хочемо передивлюватися цю серію. Понятно? Не звертайте на це увагу і не звертайте увагу на мене, я скоро не буду тут зніматися, на жаль. Але я потім вернуся. Не переживайте, підписники. Я сценарист всього всього, не знаю, на що вам ця інформація, але вам це треба, понятно? Бензовось! Бензов!
Ой, щось тільки той Бісько не придумає. Тьфу.
Бензовося доця!
Терен, ой, тьфу ти, опять той Бісько щось придумав.
Бензовося доця!
Ай! Все. Е.
Бензовося доця!
Ем, а де машини?
Бензовося доця!
А куди машини пропали?
Бензовося доця!
Та Бісько! Хм, мені здається, щось дорога замаленька. Нічого, зараз буде магія. Тра-та-та-та-та. Думаю, така дорога підійде для всіх. Ну що, може починати? Пішли! Ну все, ми готові. А де машинки? О, а ось і вони. А машини опять з неба падати будуть.
Ні. Ні, не вас. Та я шуткую!
А де машини? Машини на старті.
А, до речі, для при... Для тебе, як я там...
Оп. Ну все, в принципі. Шуткую, є ще машинки. Ух ти, як много машин. Ну що, готові?
Ні.
Ось більше машин. Сідайте по машинам. Палки кост. І ну все, залазим.
Вперше не говори так! Так ніби у тебе якісь проблеми!
Ну все, Нучко, з ким він там? А, він ж помінявся. Він тепер з нямчиком.
А що тут порося робить?
Ну все, сідаємо.
М. Оцю машину, цю машину сідає веселко і на і зелений дракон. Не запитайте, е, хто то говорить, то говорить блискітка по мікрофону. І, але не питайтеся, чому вони перші, тому що вони найголовніші в серіалі. Майже найголовніші. Ну все, ми сіли. Чик. Ну все, сідаємо. Ну що? Ну що? Ви готові?
Ні.
Так. Тоді на старт. Увага!
Говорити нормально.
Руш! О, команда Мрійовської теревень і товариська програла. О, трамплін! А, пш.
Не знаю, чи...
О, вроді би камера нормально працює. Пробачте, просто машина е, випадково в камеру в'їхала. Надіюсь, з камерою все добре. Ну що, а ми продовжуємо, продовжуємо знімати на нашу трасу. Оу! Поїхали. Ух ти, ви це бачили, як, як фура збила дві машини? Це було епічно. Ну що, продовжуємо. Ой, забув сказати. Як ви видите, я буду, я зараз вам скажу. Перший пережен, переганяй, перший їде у нас. Хто там їде? Їде. Читай, читайся і нямчик. Поки що. Але ми не знаємо, хто виграє. Подивимось.
А тепер слухайте, а, а чого бус не робить з головами зеленого дракона і Соні? А значить, вони вибивають, не знаю чого, а просто так вийшло.
А чому машина не заводиться? Та я не знаю. О-о, здається, ми програли. Та давай їдь. О, поїхав. Ох. М.
Так, а чого ви не їдете? У нас не заводиться. Тоді ви, ви програєте. А! А! Команда. Команда мами дракона і Соні вибиває. Грає. Продовження слідує.